Мобілізований, не контрактник. Ішов, ішов, зустрів Т Ц К. Вручили повістку, пішов, пройшов медкомісію, далі учебка і поталанило сюди потрапити. Всі ми люди, всім нам буває страшно. Мріяв попасти на дрони, трошки знаю, трошки розумію, вмію там паяти, щось налаштовувати. Все навколо гуркотить, прилітає щось. Звідси я по своїй волі не піду. Самі цікаві, самі такі корисні цілі запам'яталось і хочеться повторити. Це найбільша нагорода. От, розуміння того, що ти робиш важливу справу. Літати стає набагато складніше. Я не можу придумати, що може отак раз і обрубати тему F P V дронів. Обганяє нас, нашу машину дрон і починає знижатися. І вискакуємо з машини, з автоматами, вже готуємось збивати. Не пийте, хлопці. Цього тут не можна робити. Дико дивитися на людей. Там війни немає. По формі, по місту не погуляєш, бо від тебе будуть шарахатись. Обідно.
Степан, розкажіть вашу історію, як ви опинились в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс».
Яка історія? Ішов, ішов, зустрів Т Ц К. <laughs> Вручили повістку, пішов, пройшов медкомісію, далі учебка і поталанило сюди потрапити. Ну, тобто все банально, все просто, мобілізований, не контрактник, тобто сам не рвався, бо всі ми люди, всі, всім нам буває страшно. Але для себе вирішив, що якщо вручать повістку, то тікати не буду, тому якось так.
Разом з цим рішенням, якщо вручать повідку, повістку, тікати не будете, чи була вже якась думка, можливо, рішення, куди ви хочете потрапити, чим займатися на війні? Вочевидь, ви думали, що б ви могли робити, якщо ви потрапили сюди?
Ну, я взагалі, тобто, мріяв попасти на дрони, але мало на це надіявся, тобто сюди попав практично випадково, там десь в розмові вже тут на як це, відборочному пункті вже просто звикнувся, що трошки знаю, трошки розумію, вмію там паяти, щось налаштовувати і якось так поталанило. <laughs>
Сказали, що вже трішки знань мало, а звідки вони у вас?
Просто хобі. Цікавився цим ще з дитинства, колись там аерогурток, так просто щось постійно, якісь ремонти дрібні, щось паяв, щось крутив.
В результаті, коли ви потрапили сюди, в РУБпАК «Тайстру», поділіться вашими враженнями, чи те, що ви очікували від армії, те, що ви побачили, чи це співпадало?
<laughs> Це, чесно, взагалі, ну, Я сюди за кілька днів вже після того, як потрапив в підрозділ, я зрозумів, що звідси я по своїй волі не піду. <laughs> Тобто настільки адекватне ставлення командирів, товаришів, ну, цікава справа, корисна справа. Так що <laughs> абсолютно не те, про що я думав, там, коли мене там тільки мобілізували, там, чи коли навчання проходили, там, разюча відмінність.
Чим ви тут почали займатися? Які у вас були перші обов'язки?
Ну, перші обов'язки одразу сказали, ідеш вчитися на пілота F P V, я був тільки за. <laughs> Ну, буквально там, скільки там, тиждень пролітав щось на симуляторі, потім трошки на полі і в роботу.
Відразу перші ж бойові, так?
Спочатку так, в якості другого пілота, щоб подивитися, як це відбувається все вживу, тобто помагав, споряджав, ну і там буквально два виїзди так, на третій вже сам.
Якими були ці ваші перші виїзди на позиції? Які, які були відчуття, тоді скажу?
Страшно. Все навколо гуркотить, прилітає щось, ти, ти ще не розумієш, що це, де це, що це далеко десь.
Зараз як ви даєте раду цьому страху? Чи страшно, зрештою, зараз?
Та як? Страшно, коли працюють акцентовано по тобі. Тобто тоді так, коли ти розумієш, що там з тої сторони хочуть вбити конкретно тебе. А так уже, ну, робиш свою роботу, та й робиш.
Чи часто у вас були такі відчуття, розуміння, що конкретно полюють на вас? Адже це не секрет, що е, пілоти, екіпажі безпілотників – це одна з таких е, ласих цілей для ворога.
Ну, от останній виїзд, <laughs> бігали, перебігали між бліндажами, за нами дивилися десь якогось чи орлана, чи що, і били конкретно по тим бліндажам, куди, коли, куди ми біжимо. Ну, це було так собі неприємно. <laughs> Але нічого, цілі здорові, працюємо далі.
Чи ведете ви, можливо, якийсь підрахунок своїх е, там, бойових вильотів?
Ні, ні. Ну, мені, в принципі, не цікаво там рахувати, хто, ну, там, знаю, хлопці рахують, хто там скільки штурмовиків там вбив, хто там скільки техніки знищив. Ну, мені це не цікаво, мені більш цікаво якісно зробити свою роботу і, ну, скажімо так, найбільше задоволення приносить, коли я там читаю перехоплення від тих же підерів, що, ой, перепрошую, що там, як вони матюкають нас, що от спалили там, от затрьохсотили, задвохсотили. Це, це найбільша нагорода. От, розуміння того, що ти робиш важливу справу.
Розкажіть про техніку, яку вам вдалося ліквідувати за допомогою F P V-дронів.
Ну, з такого самого цікавого, це вдалий був виїзд полювання на нони. Потім перед цим там ще, боже, як ця саушка називається? Ну, САУ, самі цікаві, самі такі корисні цілі, знищення яких так запам'яталось і хочеться повторити. Але останній вже виїзд, то потікали, немає.
Яка для вас ціль є найбажанішою станом на зараз?
Станом на зараз, мабуть, до сих пір не вдалося зловити танк. От, от не попадає. Підбивав, але його він зміг своїм ходом втекти, поки другий раз вилетіли, то вже не встигли втекти. Поки не дається мені.
Ваші побратими з роти говорять про те, що у вас великий бойовий досвід, і про те, що ви постійно над собою працюєте, розвиваєтесь, навіть коли у вас вихідний, ви все одно приходите, щось робите.
По-моєму, всі так.
Розкажіть про вашу мотивацію, про саморозвиток, наскільки це важливо для сучасного воїна, сучасного захисника.
Ну, це, я не знаю, в мене особисто, мені це подобається. Мені подобається літати, мені подобається щось дізнаватися, щось нове вивчати, там, з технічної точки зору. Ну, чому ні? <laughs> Тобто, мене ніхто не заставляє там цим займатися, там, мене не потрібно там піднімати чи ще щось. Я думаю, це повинні всі, всі так робити. Тобто ти повинен любити справу, якою займаєшся. Мабуть, так.
Буквально рік назад F P V-дрони, вони набували з такої стрімкої популярності в Збройних силах. Зараз це вже звична справа. Майже кож-, кожен підрозділ має мінімум одного пілота. Скажіть, будь ласка, от за цей час, що ви тут, здається, півроку, так, в бригаді,
Ну, десь так, трошки більше. Так.
за, за цей період, м- яка динаміка роботи, не знаю, наскільки прогре-, прогресує ця тема з F P V-дронами, або, можливо, і не прогресує, можливо, деградує. Яка ситуація з цим?
Ситуація, яка з технічної точки зору літати стає набагато складніше. Набагато більше протидії противника, навіть власний РЕБ заважає дуже. І дуже багато тих підрозділів, які тільки починають тему F P V, вони стикаються з, ну, з такими серйозними технічними проблемами, які самі не здатні подолати. Тобто, і тут уже дуже важлива комунікація з тими, хто літає там довше, відповідно, обмін досвідом дуже, дуже важливий зараз.
Чи розвивається, чи деградує, однозначно розвивається і розвиватись буде, тому що ну, я не можу придумати, що може отак раз і обрубати тему F P V-дронів. Тобто буде тільки...
Можливо, яка, якась нова суперзброя?
Ну, <laughs> ну, тяжко, тяжко щось навіть такого фантастичного придумати, що могло би це замінити.
Зараз вже досвідчений пілот Степан, що побажав би собі, молодому бійцю, який потрапив у бойову бригаду.
<laughs> Не знаю.
Ну, можливо, щось, щось важливе, на чому варто було б закцентувати увагу.
Не пийте, хлопці. Цього тут не можна робити.
<laughs>
Це, мабуть, єдина така порада до, до всіх. Тобто бачив багато хороших людей, як отримували серйозні проблеми через горілку. Здоровий глузд це, це, мабуть, саме важливе, важливе, що от в даній локації, скажімо так.
А що побажаєте там хлопцям, чоловікам, які зараз в цивільному житті, які, можливо, так як і ви колись свого часу, в принципі, були готові служити, але чекали, коли прийде час, коли їм дадуть повістку. Зараз, знову ж таки, людина, яка вже має певний досвід, яка все це пройшла, що би побажали тим чоловікам?
Я не знаю, це таке рішення, яке кожна людина повинна прийняти для себе сама, наважитись чи не наважитись. Ну, якось там закликати чи ще щось. Я не знаю, я не буду. Тобто тут кожен повинен сам знайти якийсь там компроміс зі своєю совістю, чи він зможе там далі так жити, уникаючи, ігноруючи того, що в країні йде війна, це має бути особисте рішення кожного.
Добре, а ті, які прийняли рішення, так як ви колись свого часу, просто чекають, коли їх, коли їх покличуть.
Ну, вони, вони прийняли якісь рішення, <laughs> тобто
Чи варто вже е, дивитися, чим можна займатися, брати якийсь підрозділ, бригаду, напрямок роботи, проходити якісь курси? Ваш оцей бекграунд, ці гуртки аеро, аеророзвідки, вони вам допомогли?
однозначно допомогло. Тобто, якщо, ну, взагалі, якщо ти вже маєш якісь базові знання, тебе охотніше візьмуть в якийсь підрозділ по спеціальності. Це, ну, думаю, ні для кого не секрет, купа рекрутингових цих центрів шукають дійсно людей, які можуть працювати там руками, головою. Тому, якщо, якщо ви щось знаєте, ви щось вмієте, прошу, ну, тут боятися не варто.
Моя думка.
Ще повернемося до вашої служби в Тайстрі. Як ми вже згадували, вас називають одним з таких е, найуспішніших пілотів F P V. То в чому секрет успіху вашої роботи? Що найважливіше, зрештою, для пілота F P
Постійна увага до деталей. Тобто тут зараз дуже багато залежить від технічної сторони, від технічної підготовки того ж дрона, обладнання. Тобто дрібниць не буває, перед виїздом необхідно все перевірити і, як, як це сказати, дрібниць немає, все має бути ідеально, і тоді робота йде, тоді все працює, все літає, і відповідно є результат.
V? Скільки дронів, напевне, найчастіше ви використовували там за один день? Найбільшу, найбільшу кількість дронів?
Ой, найбільше то навіть рахувати не буду. Зазвичай, коли от вже йде розмова про те, що там дронів не вистачає, це ти весь вже запарений, тобто виліт за вилітом, там не до того, щоб рахувати. Не, не скажу, це можуть сказати от хлопці-інженери, які мусять екстрено підготувати ті дрони нам, щоб довести, щоб ми далі могли працювати. Я не рахую.
Можливо, під час вашої служби тут були якісь курйози, якісь, якісь цікаві випадки, які ви назавжди запам'ятаєте?
Так, я б, я б не сказав. Нормально. Все нормальна служба, йде спокійно, чогось такого. З курйозів. <laughs> Це коли ми поверталися з позицій, виїжджали. Ну, зміна приїхала, помінялася. І прямо перед нами обганяє нас, нашу машину дрон і починає знижатися. Ми там, відповідно, всі вискакуємо з машини, з автоматами, вже готуємось збивати. І тут виясняється, що це добре, що не почали стріляти, бо це якраз біля дружніх, дружнього підрозділу, типу, сідає дрон, і це вони просто забирали, ну, типу, свого мавіка, там, розвідника. Оце було, <laughs> не сказав би, що курйозно, але це було <laughs> так. Трошки пізніше там сіли в машину, заспокоїлись, під'їхали ближче до них, то висказали їм пару теплих, що так не робиться. Ну, а...
Ви згадали Мавіки, найвідоміший, напевне, найпопулярніший дрон-розвідник в З С У. Знаю, що еф пі вішники, пілоти F P V працюють В принципі, за допомогою мавіків, які спочатку ведуть розвідку, і вже тоді ви можете літати.
Так.
Наскільки це допомагає і як саме все відбувається?
Ну, без очей тут взагалі я не знаю, що би зараз було, яка б зараз була ситуація на фронтах. Очі потрібні завжди, вони є завжди, не одні, по всіх напрямках. І ну, це не тільки мавіки, мавіки – це основне так, але дуже важливо ще й розвивати напрямок крил, тобто дальня розвідка, яка дозволяє якраз виявляти артилерію противника, там, шляхи підвозу. Ну. Це, мабуть, я б сказав, що навіть і важливіше першочергове, ніж там потім вже долетіти там фіпівіхою чи там відпрацювати артою. Очі.
Окрім F P V-дронів, чи цікаві для вас ще якісь безпілотники, в яких ви б, можливо, хотіли розвиватися надалі?
Крила. <laughs> Хоч хочу, ну, хочу, пробую потрошки літати на крилі, спочатку тут для себе, а так в перспективі, щоб дальня розвідка, цікаво.
Чи є, можливо, конкретна модель, яку ви хочете опанувати?
Ну, для початку <laughs> це фурію хоча б. А мрія флай-ай. <laughs>
Хочу ще згадати тему братерства, побратимства. Як ви сказали на початку, що а, зараз ви б вже звідси по своїй волі не пішли з цього підрозділу. А розкажіть про людей, які поруч. Що вас тут е, тримає?
Та не знаю, нормальні люди, хороші, ну, тобто, ну, що можна сказати за людей? Не знаю.
Якщо все ж таки, що розумію, дуже рідко, але трапляється якийсь вільний час, чим ви займаєтесь, побратимами? Чи є у вас якісь тут хобі, розваги поза воєнщиною? Там, може, в футбол граєте, може, ще щось?
Ну, знаю, хлопці бігають в футбол, мені ця тема, ну, не цікава, я собі більше приділяю. От іду до інженерів, щось там, тобто все рівно на якусь біля дронову тематику спілкуємося так. Не знаю.
Оскільки ви людина, яка зовсім, зовсім трішки в З С У, але а чи була у вас вже відпустка, чи вже були ви, чи бачили зі своїми рідними, близькими?
Так, так вже їздив у відпустку, от скільки це ж? Десь місяць назад орієнтовно, так що довго не згадувати.
Як воно повернутись вперше до цивільного життя після того, як ви скуштували на собі справжньої війни?
Дико, дико дивитися на людей, заповнені кафешки, тобто, ну, сам з Франківська, там війни немає. Тобто, якось обідно. Обідно, ну, що по формі, по місту не погуляєш, бо від тебе будуть шарахатись. То, Не знаю. Якби не сім'я, то можна в відпустку і не їхати.
Власне, ваша сім'я, рідні, друзі, а як вони вас підтримують? Наскільки це цінно для вас тут?
Підтримують. Сім'я – це основне. Це спілкування постійно допомагає, допомагає не поїхати коротше. <laughs> Да.
Що плануєте робити після війни, після перемоги України?
Не знаю. Не, не загадую так далеко.
А чим ви займались до того, як потрапили у військо?
Це був продавець в магазині спорттоварів, тренажери і проча лабуда.
Угу. А за освітою хто ви?
Ой. Спеціальність по диплому я вам зараз не скажу, але автоматизація, автоматизація систем, боже, не пам'ятаю. Це давно і неправда, так, так, технічно.
Ну, тобто якась технічна освіта чи ні? Технічна, так. Гаразд. В цих інтерв'ю ми записуємо героїв про те, що для них означає бути Едельвейсом. От, власне, ви служите в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. То скажіть, будь ласка, Степане, як воно і що воно означає для вас особисто бути Едельвейсом?
З різних, різних, від різних людей дуже багато різного чути, і не завжди це щось позитивне. Тому і коли я попав саме у цей підрозділ, тобто Тайстра, то я був настільки здивований ставленням до людей, ставленням до справи, до служби, що це, що я скажу, що я звідси по добрій волі не піду. О, мабуть, все.
Будемо завершувати. На кінець, що б ви хотіли побажати українцям, людям, які будуть дивитися цю програму, вашим землякам, прикарпатцям, зрештою.
Шановні, не забувайте, що в Україні все-таки йде війна, і ви повинні щось робити для того, щоб ми перемогли. Ну, інакше це все не має сенсу.